Коли курортний сезон закінчується, веломаршрути, старовинний маяк і прогулянки морем, які можуть перетворитися на справжній екстрим. Це зовсім інша Ялта. Дивіться у рубриці «Мій путівник. Місто Ялта».
Коли ми тільки збирались до Ялти, нас запевнили, морські прогулянки на катерах тут навіть взимку можливі. Тому від такої романтики я не могла відмовитись. Маршрут мав бути традиційним – до Ластівчиного гнізда і назад. Єдине попередили, море може бути трохи неспокійним.
Так хитає в різні боки. А який тут зараз бал? Нас хитає аж на цілих 5 балів. Я пам'ятаю морські прогулянки влітку у Ялті. Це було спокійне море, прекрасні краєвиди. Ти жива? До гнізда ми таки не доїхали, але я дуже щаслива, що ми, в принципі, доїхали до берега.
Після такого екстриму на море певний час я дивитись не могла. Тому наступний наш транспорт наземний. Їдемо у Лівадію.
Лівадійський палац зараз на реконструкції, але від нього починається один із прекрасних веломаршрутів, який називається «Сонячна стежка». Нас вже чекає Віктор, і зараз ми будемо їхати.
Около 8 километров.
Взимку і навесні нормально кататися, не холодно.
Ну, да, конечно, это же Ялта. <laughs> У нас всегда тепло.
Фізичне навантаження і естетичне задоволення просто два в одному.
Як пішохідна сонячна стежка відома вже давно, а от як веломаршрут її використовують лише декілька місяців.
А куди їхати?
Найточніший сонячний годинник і порожнє ластівчине гніздо. Дивіться далі.
О, а це що таке?
Это солнечные часы.
Можна звірити час.
Вроде показывают правильно.
І справді не обманюють. Без 15 друга. І тут без 15 друга. Дивіться, які вони точні. 8 кілометрів дороги, і ми приїхали до Ластів'їного гнізда.
Зараз тут взагалі немає людей, тому можна сміливо залишити велосипед і фотографуватися, скільки душа забажає. А просто зараз ідемо запалювати старовинний маяк. Від Ластівчиного гнізда усього декілька хвилин пішки, і ми потрапляємо на один із найстарших маяків Чорного моря – Айтодорський. З 1835 року, року заснування, маяк лише тричі припиняв свою роботу, і останні 35 років тут господарює лише один наглядач – Юрій Іванович Тюрін.
Я выбрал свою любимую работу.
Живе він тут же, на території маяка, і щодня щонайменше двічі підіймається ось на цю вежу.
Надо включать, выключать, сделать приборку, подготовить оптику, механизм.
Працює маяк за сонцем від заходу і до сходу. І ось саме зараз ми можемо бачити ту саму мить, коли великий ліхтар запалюється.
Протягом ночі вимкнутись маяк не може ні на хвилину, тому навколо ліхтаря запасні лампочки.
Одна перегорает, вот аппарат срабатывает, и вторая лампочка сразу фокус становится. Дизеля есть, если отключается городская сеть.
А ще на території маяка є музей. Експонати Юрій Іванович збирав з усього світу. Тут і якорі, старовинні морські карти, особисті речі моряків.
Одна склянка в честь особо почетных представителей.
А завтра ми будемо їсти найтоповіший продукт Ялти – цибулю. І я навіть не скривлюся. Ще пограємо у хокей при плюс 10 і побачимо найвищий водоспад у Криму. Дивіться, мій путівник – місто Ялта.